Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER, і давайте розберемося, хто такий рак. Поговоримо про цей знак зодіаку, розкриємо його для вас максимально, для того, щоб ви могли класно відчути і зрозуміти цю енергію.
Енергія досить непроста і часто реально з нею є складнощі з її розумінням. Насправді найбільша складність полягає в тому, що ми з вами не можемо розділити знак і дім, і управителя, і ми намагаємось змішати все в одно. Ми, коли говоримо рака, ми часто путаємось з місяцем, з будинком, але давайте сьогодні конкретно про рака, щоб ви розуміли, яку саме інформацію потрібно використовувати в своїх консультаціях або у прогнозах. Характеристика знаку зодіака складається з декількох показників. Які це показники? Це у нас, звичайно, стихія, це у нас модальність, це положення в символічному гороскопі, це планета-управитель, це рецепції, міф, звичайно, щоб ми з вами розуміли взагалі, звідки він такий, цей рак, і символ. Весь цей загальний образ, він і дає нам розуміння, що в собі несе, які енергії в собі несе знак зодіаку рак. І ми зараз не про людину, ми не про планету в раці, ми зараз не намагайтесь притягнути когось своїх знайомих, ми конкретно говоримо про чисту енергію рака.
І давайте по пунктам. Почнемо зі стихій. Стихія води – це перший прояв водної стихії. Тобто їх є декілька, ми будемо говорити з вами далі про кожен з них, а рак є першим проявом води. Це виникнення почуттів. Якщо вода – це, в принципі, наша здатність відчувати, да, наша здатність показувати свою емоцію, то тут вже для нас складається певна картина, правда? Що перше, давайте уявимо собі, що є певна така градація цієї води, цих почуттів. І рак є самим першим. От як дитина, тільки народилася, да, оця емоція тільки щойно народжена, вона ніби в чистому вигляді. Якщо уявити це як цикл, да, то рак – це джерело, це витік, місце, де починається емоційний потік. От де він зародився? Настільки чисті і без прикрас ці емоції. Тут це народження тільки емоційної свідомості, здатність відчувати і пам'ятати. Це емоція в її чистому вигляді, без прикрас та підтексту. Саме тому ми сприймаємо цей знак надемоційним і чутливим. Його почуття первинні та необтесані в своєму базовому вигляді. Емоції – це те, що знак демонструє нам в першу чергу. Ми завжди це відчуваємо.
Чи особливо в астрологічній практиці ми завжди розуміємо, що тут буде чутлива тема, тут місце є і образам, і емпатії, і радощам в чистому вигляді. І якщо я вже горю, якщо мені погано, то мені погано. Тобто рак, він відрізняється від інших знаків якраз своєю такою природньою емоційністю, де вона ще не піддається фільтрам. От як вона є. І вже ми з вами розуміємо, хто такий рак. Хоча проговорили про воду, правда?
Знаєте, мені це нагадує маленьку дитину. Вона ще зовсім не знайома з цим світом і проявляє себе без яких-небудь фільтрів <clears throat> і не намагається щось сховати або десь нам збрехати.
Так. Мгм.
Вона така, яка вона є.
Мгм.
І от так, це якраз таки, не дарма це перша зона космограми. Модальність. Переходимо до модальності. Це у нас кардинальний хрест, а значить рішучий і різкий, вміючий приймати рішення тут і зараз відразу. Проте часто керується емоціями і під їх владою він не аналізує і може поспішати. Тобто був якийсь емоційний імпульс, так, про що ми проговорили, тут була якась емоція, і все на вспишці цієї емоції кардинально він приймає рішення, тому що я так відчуваю.
Мгм.
Ось це дуже важливо. Тут рішення приймається не тому, що я проаналізував, не тому, що я подумав про майбутнє, не тому, що ще щось, а тому, що я так відчуваю. Тому це, знову ж таки, під владою емоцій. Він здатний проявляти ініціативу та брати відповідальність на себе. Це такий досить ну, вагомий показник, тому що все ж таки є ініціативність в цьому знаці, так, щоб ви не думали, що якщо це емоційний знак, то все, це якісь будуть тюті.
Мгм.
Ні, він здатен на те, щоб прийняти рішення.
Мгм.
І це так астрологія взагалі не поділяє на погане та хороше, і тому це не погано, тому що я відчуваю, і тому що я так відчуваю, я так роблю, і я здатен взяти і зробити.
Мгм.
Це класно.
Йдемо далі. І тут важлива історія – це положення в символічному гороскопі. Оце, як по мені, така найтонша історія, бо особливо на початках, коли люди вивчають астрологію або практикують її так недовгий час, вони путають. Для них ніби дім і знак – це нібито одне ціле. Проте ні, вони мають зв'язок, вони дійсно пересікаються, але ми не маємо права це змішувати. Тому тут в нас є Така ніби як інформація, частинку ми беремо з того. Да? Оці паралелі зараз ми вам підкреслимо, ви їх побачите. Рак глибоко прив'язаний до сім'ї, предків, історії, роду. Бачимо коннект, правда? Шукає захищене місце, внутрішній дім, де можна бути собою. Знову ж таки, тут все пов'язано завжди, ми ніколи не будемо з вами, ми це називаємо астрологічне під'їдання, коли ти не береш повну картину, а ти починаєш там, там кусь, там кусь, і виходить чорті що. Але нам таке не підходить, ми з вами хочемо реально, нормальну, цілісну картину. І тому, коли ми говоримо про внутрішній дім, де можна бути собою, ми маємо згадати оцю емоційність рака, наскільки він чутливий, наскільки він може ображатися, його легко ранити. Тому для нього так важливо знайти оцей спокій всередині, оце місце, де можна бути собою, ніби, да? Інстинкт створити домашнє гнездо, тепло, прийняття. Знову ж таки, повертаємося до тієї ж води і до тієї ж кардинальності. Ви бачите, як воно все пов'язано. Нам хочеться, ну, по раку, да, по цій енергії, хочеться створити зону комфорту там, де я можу бути собою, там, де я можу відкритися, де мені не потрібно ховатися, де мене приймають, по кардинальності в мене є на це сила і сміливість прийняти таке рішення. Будь ласка, знову, все складається з тих самих енергій. Далі рак – це символ матері, берегині, яка опікується близькими. Я думаю, тут зрозуміло. Рак, як і четвертий дім, приховує справжнє я, відкриваючись лише в безпечному середовищі. Тому так важливо мати близьких людей поряд. Це може бути як і сім'я, да, і близькі, прям близькі-близькі по крові люди, так і близькі по духу люди. Да. Ви також можете подивитися свої гороскопи, подивитися, на куспіді якого будинку поля розташований у вас знак раку, і зрозуміти, що ця частина вашого життя для вас є такою найчутливішою, найемоційнішою, ви там прив'язані, ви там можете навіть заспокоюватися, ви там можете відчувати, якщо ми будемо шукати в тому домі людину, а ми знайдемо в будь-якому домі вашого гороскопа людину, то ця людина буде для вас ніби як домом. Да? От у мене є чоловік, якого рак на куспіді 11-го поля, і для нього друзі – це його сім'я, це його базова потреба, адже рак відповідає за базову потребу. Він просто фізично не може без них. Він постійно з ними на зв'язку, в них дуже тісний зв'язок. Подивіться, з чим у вас є такий зв'язок, де ви можете розслаблятися, де ваша зона комфорту, де ви можете бути собою.
Далі, рак живе не логікою, а глибоким відчуттям, емоційним резонансом. А мені відгукується, а як я в цьому почуваюся? А що я відчуваю від цього? Оце просто тема рака, звичайно. В кожному життєвому циклі рак шукає повернення до себе, до суті, до джерела. Знову ж таки, а який я? А чи не перебираю я на себе чужі емоції? А як я себе в цьому відчуваю? А чи можу я проявлятися таким, який я є? Тобто це така головна тема рака, це база. Просто собі запам'ятайте, що рак – це наша базова потреба. Все, що стосується вашого внутрішнього і все, що забезпечує вашу життєдіяльність.
Ідемо далі. Планета управитель. Місяць. Місяць у нас управляє раком. Що ми знаємо про місяць? Місяць, він постійно змінюється. В нього є різні фази, він відповідає у нас за настрій, світло. Це накладає емоційну нестабільність на рака. Тобто настрій може плисти як припливи. У нас є припливи, відливи, і, відповідно, у нас місяць є тією планетою, що не є взагалі стабільною. Як наш настрій, він змінюється. Чому наш настрій змінюється? Тому що місяць переходить там з знаку в знак. І це дуже резонує якраз таки з знаком рака, який теж діє по відчуттях. Тобто для нього головне – це емоція. Також велику залежність від ритмів, циклів і внутрішніх хвиль. Я думаю, ви тут вже також розумієте, що все це пов'язано і підпадає. Ностальгію, бо місяць пов'язаний з пам'яттю і минулим, тому для рака головне – це емоційна прив'язка, що у мене визиває емоцію, що у мене викликає ностальгію, про що я сумую, або це буде якісь, знаєте, в житті, це може пісні, фільми, місця, люди. Але головне, що ти там відчуваєш, що до чого ти прив'язаний. Тому дійсно тут про ностальгію, тому що місяць він за це відповідальний. Підсилює емоційність і чутливість рака. Також робить рака дуже вразливим до атмосферності, до оточення, до настрою інших. Дає потужну інтуїцію і майже психічне сприйняття. Тому що, знову ж таки, рак у нас стихія води, він у нас про психологію, він про відчуття, про ті самі, про які ми вже поговорили. Підкреслює потребу в емоційному захисті, затишку і домашньому просторі. Розвиває турботливість, ніжність, м'якість.
Також робить рака залежним від емоційних зв'язків, особливо з родиною або з тим, що, знову ж таки, викликає в нього таку базу і впевненість. Тому що вважається, що рак у нас це знак, який відповідає за виживання, за те, що мені потрібно вижити, мені потрібно закрити базу, щоб було просто безпечно. Тому що слово «безпека», воно є головним для рака. Чому потрібно, щоб було безпечно? Тому що я хочу відкрити там свої емоції, я хочу там себе класно відчувати, я хочу бути таким, який я є. І планета, чому місяць у нас відчуває себе добре в цьому знаці, має есенціальну властивість обитель, вона вдома, тому що саме в цьому знаці вона найкраще, найадекватніше і так, як потрібно, може розкрити свої якості.
І найцікавіше, і для недосвідченого нашого слухача може бути дещо складним, проте не лякайтеся, ми зараз розберемося і ви все зрозумієте. Рецепції. Це ніби взаємовідносини знака з тією чи іншою планетою. Ці відносини будуються на якостях знака. Тому давайте поговоримо. Обитель. Місяць там, да, в обителі він там вдома, йому гарно, добре, про нього тільки що розказала вам Анна Марія, ви це все знаєте, тобто знак під владою планети, їх якості резонують. Все добре, вони дружать, їм класно, вони однакові, ну, схожі дуже сильно. Далі цікавіше, екзальтація. Юпітер там екзальтує. І це є найвищим проявом раку, коли емоції і питання виживання вже відболіли, коли ви вже з тим справилися, вмикається юпітеріанська благородність. Це така якість рака, як прагнення до розширення, да, ніби будування свого клану, допомоги іншим. Рак дуже турботливий, передачі мудрості. І тут знову ж таки звертаємося до того, що рак – це наша ніби символічно сім'я, почуття такі сімейні, да, і передача мудрості ніби від старшого члена сім'ї до молодшого. Оце все така юпітеріанська така широта душі, вона властива раку. Рухаємося далі. І це падіння. Марс там падає, а Марс – це наша активність. А коли планета в падінні, вона не може діяти прямо, вона не може проявляти свої якості, от як це є, в чистому вигляді. І тому рак має невміння діяти прямо. Він не може проявлятися агресію свою відкрито. В нього є потреба в маніпуляції емоціями, адже емоція – це його основний, головний інструмент. От з емоціями він вміє працювати, він розуміє, що з цим робити. А як діяти, як добитися свого, він не може це зробити отак от просто прямо і ніби в лоба, йому необхідно вас ніби підвести до цього, або зманіпулювати емоційно для того, щоб досягти своєї цілі. Він б'є емоційно та на емоціях для самоствердження. Адже рак – це така дуже тонка душевна організація, це знак, який намагається вижити, знову ж таки. А для того, щоб вижити, потрібно ніби оборонятися. Тому ви бачите, як рак реально, це такі, Аня завжди каже, що це сірі кардинали. Вони рухають, вони організовують дуже багато всього, при тому їх ручки лишаються чистими, вони там десь зманіпулювали, підвели, десь щось комусь порадили по доброті душевній і отримали бажаний результат. І вигнання. Знову ж таки, планета не може проявлятися в чистому вигляді, тобто її якості, такими, як вони є природні, вони не резонують з знаком, в якому знаходиться. Да? Тобто тут що ми маємо? Це контроль через турботу. І тому ми називаємо рака хатнім тираном. Тобто він вас настільки залюбить, він вас настільки буде опікати для того, і буде все прикривати класними намірами для того, щоб ви від нього залежали, щоб без нього не могли. Адже йому дуже потрібно знати, що він в ньому нуждаються, слово забула, що він потрібен комусь. Тому він буде створювати енергія, я не про людину, створювати максимальний такий ніби затишок, таку турботу, щоб ніби заволодіти людиною, щоб без нього не могли, і він міг це контролювати, знову ж таки. Це тиранія під прикриттям кращих намірів. А втрата контролю – це дорівнює загроза виживанню. Тому, дійсно, не дивлячись на всю таку чутливість, емоційність, таку м'якість, ностальгічність, раки – це ті ще маніпулятори і тирани. Просто по ним так зразу не скажеш. <laughs> По раку ти в нього ніби не очікуєш і на нього ніколи не подумаєш. Тому дуже цікавий знак. Рухаємось.
Коли ми своїм учням кажемо, що робимо якийсь розбір, і вони не знають, що ще сказати по раку, ми завжди кажемо: добре, згадай, чому місяць в цьому знаці в обителі?
Мгм.
Окей, даєш інформацію. Чому Юпітер екзальтує? Що в цьому раку є таке, що ця планета відчуває там себе добре?
А чому якась планета в падінні й вигнанні? І коли ви розбираєте якусь сферу, наприклад, фінанси, і у вас там рак на куспіді другого дому, і ви вже не знаєте, що сказати, завжди згадуйте, стихія води, вона, наприклад, плодородна, вона викликає емоцію, потім хрест, потім модальність, потім згадуйте ось ці всі рецепції, і це буде вам давати більше і більше інформації, і да, в такий от загальний образ складати з цього знаку, і ви, приміняючи цю інформацію, зможете розкрити будь-яку тему, сферу життя.
Такий вам лайфхак. Я знаю, що багато людей, багато астрологів про це не знають або не звертають на це уваги, а це супер-мега важливо. Бачите, скільки користі ми зараз з вами за декілька хвилин хоп, і дістали. Рухаємось далі.
Наступне – це міф. Міф про знак зодіаку Рак – це не просто про емоції, а про виживання. І коли до нас приходять на навчання учні з інших шкіл, вони ніколи до цього не чули ось цю фразу, що рак – це знак виживання. Це вісь взагалі рак Козиріг про виживання. Чому так? І так, якщо звернутися до міфу, то потрібно уявити собі поле битви, на якому у нас боровся Геракл з Гідрою. Боротьба велетнів, сила, слава, були подвиги, все дуже серйозно, і раптом у нас з'являється рак, маленький краб. Краб. Його ніхто не кликав, його ніхто не чекав, на нього ніхто взагалі не розраховував і не знав, що він там буде. Але цей краб, він відчуває, що потрібно втрутитись, навіть якщо ціною власного життя. Це і є рак. Він не головний герой в цій міфології, але він той, хто з'являється у вирішальний момент, керуючись не логікою, а інстинктом. Краб кусає Геракла за ногу, хоч і знає, що це не врятує гідру, але він не може інакше, у нього працює глибинний імпульс захищати слабшого, бути поруч і залишити слід. Геракл, звісно, він його розчавлює, так, це у нас невеличкий краб, але Гера – богиня сім'ї і материнства, так, проводимо тут аналогію, бачить в цьому жесті щось більше, ніж просто втрутитись в ситуацію, так, в нього був мотив. Тобто це про вірність, це про самопожертву, це про емоційну силу. І сказати, що рак проявляє емоції, тому він слабкий, буде досить неправильною і грубою помилкою. І саме це підносить рака на небо, і Гера зробила його сузір'ям рака. Тому Навіть якщо в ньому такий дуже твердий панцир, ми з вами бачимо рака, краба, він такий досить моцний і кусає досить боляче. Але потрібно розуміти мотив, чому так відбувається. Тому що всередині багато емоцій, яким потрібно мати захист, які хочуть вивільнитись, але в тому середовищі, в якому буде безпечно і комфортно.
Також хочу звернути вашу увагу на те, як він підкрався, коли його не чекали, а коли на нього не розраховували. І він знав, що іде ніби на вірну смерть. Це якраз оцей Марс, про який ми з вами щойно говорили. Отак от тихенько, ніхто тебе не знає. І оця самопожертва, це також властиво цьому знаку. Йдемо далі. І це моя улюблена тема. Я завжди дівчатам кажу, який природній символізм, що там відбувається, який символ, що символізує цей знак. І давайте поговоримо, я думаю, для вас також стане корисно і ніби насправді цим ми зараз зберемо оцей образ, все, про що ми говорили. Перед вами краб, як ви зрозуміли. Має твердий панцир, захищає себе і приховує вразливе внутро, оту емоційність, оте таке, тут свою таку дитячу відкритість ніби, да? Він її приховує. Так само рак емоційно захищається та часто ховається в собі. Під панциром м'яке тіло. Рак дуже емоційно вразливий, хоча зовні може виглядати жорстким та закритим. Краби носять дім із собою або живуть у схованках, норках, мушлях. Рак прагне домашнього затишку, внутрішньої безпеки. Краб рухається боком, а не прямо, як і рак. Він діє обережно, обхідними шляхами, не напролом, там, де не очікують. Да? Тобто інакший, давайте так, нестандартний спосіб активності. Краби живуть в прибережних зонах, пов'язані з ритмами води, приливами, відпливами. Це перегукується з пам'яттю, ностальгією рака. Він емоційно прив'язується. Такий у нас з вами цікавий знак. Ще зверніть увагу, ну, ви ж всі бачили краба, русалочку, як мінімум, всі дивилися. І як краб завжди він кусає. Для того, щоб він боїться, він постійно ніби нападає, кусає. Це також його частина, це також природа цього знаку, де ми постійно знаходимося в захисті, де дуже страшно постійно, бо ти емоційно це все сприймаєш, да, пропускає рак через себе це все. Тому не такий він, я думаю, ну, такий він, і, в принципі, і ніжний з однієї сторони, да, бо насправді він вас залюбить на півсмерті. Це взагалі easy. І він прагне контролювати, і прагне і зманіпулювати може, якщо треба. Тобто він і свого не упустить, Ніколи. І дійсно вміє турбуватися, вміє любити, вміє відчувати, вміє і співчувати також. Тому ми сподіваємося, вам було цікаво. Сподіваємося, ви відкрили для себе щось нове. І до нових зустрічей ми ще з вами будемо говорити про інші знаки, тому не перемикайтеся.